У дві тисячі шістнадцятому році співпраця нардепів із Закарпаття була не надто плідною. В обранців не було спільної стратегії і створена група під назвою «Закарпаття» була радше формальною. На заваді політикам найчастіше стають політичні або бізнес-інтереси. Проте вже в новому дві тисячі сімнадцятому році обранці обіцяють знову шукати спільну мову для розвитку краю.
Якщо ми йдемо десять чоловік до прем'єр-міністра і просимо для Закарпаття щось, то тоді у прем'єр-міністра, наприклад, при поданні бюджету не буде аргументів нам відмовити. На жаль, не вдалося. Або політична приналежність, або політичне протистояння, або бізнес-інтереси не дають можливості об'єднатися закарпаттям.
Тобто ви так і не збиралися всі разом?
Ні, ми збиралися не всі разом, ми збиралися три або чотири рази. Це були організаційні моменти, в деяких там ми прийняли рішення там внести пару законодавчих актів, вони були внесені, а потім і не було. Ну, наприклад, там, не буду обманювати, там, представники Мукачева взагалі відмовились вступати. Тобто Мукачева і приналежних до них е- братів е- інші прийшли так на відчепись, чесно, знаєте, по-закарпатськи. Що треба, я підпишусь, я пішов. Так не може бути.